Дівчата, вийшла я від стоматолога, і що я сьогодні робила? Яка у мене білосніжна посмішка, відбілювання зубів. Відбілювання зубів я роблю раз в рік, і з зубами все добре, бо в мене є свій стоматолог, який дуже акуратно все це робить. Я знаю, що дуже багато бояться робити відбілювання лампою, але до чого я хочу вам це все розповісти. Коли я лежу закритими, там, ну, можна відкривати очі, але в мене тут все там відбувається відбілювання, і я лежу така, думаю, мої клієнти, які до мене приходять також на видалення, особливо лазером, є страх, що буде. Я їм вдіваю окуляри, очі закриті, я беру лазер, і я розумію, у вас також є страх, особливо коли ви приходите до мене перший раз, мене ще не знаєте. Тому саме головне, що потрібно, розмовляти з клієнтом. Це говорю навіть для майстрів, які розпочинають роботу там перманентів, видалення. Говоріть з клієнтом, пояснюйте, що зараз ви будете робити. Коли є інформація, клієнтові набагато легше. Мені також лікар розповідає, що ми будемо робити, скільки хвилин буде тривати відбілювання, що ми робимо. І я спокійно якби лежу, але я вже робила, я вже знаю, коли перший раз, це реально стрьомно. Ти не знаєш, чи це нормальні ці відчуття, а ще довго, а може зараз там взагалі в мене там щось там станеться з зубами. А коли ми робимо видалення, щоб головне нам зберегти нашу шкіру і не зробити інверсію лазером. Це саме головне. Тому говоріть з клієнтом. Кому потрібно видалення брів, приходьте на консультацію або скидайте фотографії, я вам надам її вже в переписці по телефону. Саме головне в будь-якій процедурі – це довіра. Довіра до лікаря, довіра до спеціаліста, довіра до мене, якщо я вам видаляю там перманент або його роблю. Бо без цього просто ніяк. Мені хочеться ходити з гарними білими зубами, звісно, собі посміхатися, і в мене є настрій. Також і вам хочеться ходити з гарним кольором брів, з нетемними бровами, якщо він вас вже дратує, той темний колір. Тому звертайтеся до мене за консультацією, приходьте, пишіть, я вам відповім. Якщо, не дай Бог, у вас вже сталася інверсія після лазера і у вас незрозумілий колір брів, також пишіть мені, я вам надам інформацію і допоможу вам. Не ходіть, не терпіть і не підфарбовуйте постійно брови. Є рішення. Завжди це можна вирішити і позбавитися того кольору, який вам не подобається. Щодо перманента, я також, ви знаєте, я максимально за натуральність, але є дівчата, яким потрібен перманент, якщо в когось дуже рідкі брови, в кого Немає волосинок на бровах, можна зробити легкий перманент, який не обтяжує обличчя, який не додає віку, який сам сходить з часом, не змінює колір. На 2,5-3 роки вам його вистачає, а потім ми просто його поновлюємо. Не потрібно в шкіру вносити вже багато зараз пігменту. Пігменти зараз ідуть сучасні, які вносяться максимально поверхнево в шкірі і не змінюють свій колір протягом періоду, як ви його будете носити. У мене є дуже багато фотографій, коли до мене дівчата приходять через 2,5 роки, 2-3, і колір брів просто світлішає і має коричневий колір. Звісно, ще залежить від вашого кольоротипу, вашої шкіри і організму, і також скільки ви знаходитеся на сонці. Є багато нюансів, але якщо наносити пігмент максимально поверхнево, рівномірно, він у вас так і буде сходити. Якщо у вас мають брови волосинку, як у мене, коли ми наносимо пігмент, волосинка додає ще нам тінь і пігмент стає темніший. Також, коли ми робимо перманент, пігмент проявляється протягом 1,5 місяця. Ви також не забувайте про це. Результат це не відразу, а буде через 1,5 місяця. У видаленні також. Результат посвітління не відразу, а через місяць-півтора, коли організм видалить ваш пігмент шкіри. Я хочу, щоб ви любувалися собою в дзеркалі, були собою задоволені, кому що не вистачає, хто хоче забрати щось чи щось додати, пишіть, будемо вирішувати ваші питання. Я з радістю вам допоможу, бо я знаю це відчуття, коли ти собою любуєшся в дзеркалі, коли ти задоволена сам своєю шкірою, своєю посмішкою, своїми бровами, своїм волоссям. Ти в себе відчуваєш на всі 100, і настрій у тебе набагато кращий. І день розпочинається набагато краще, коли ти собі посміхаєшся задоволена у дзеркало.